Карел Чапек. Про хортів та інших собак. З циклу «Казок для Дарочки, щоб сиділа тихо». Де там? Хортів творець не сотворяв. Це неправда. Хортів сотворив заєць. Творець передусім сотворив усіх тварин, а собак, як найкращих з тварин, він залишив собі напослідок. А щоб робота спорилася, він приготував три купи матеріалу: купу кісток, купу м'яса та купу шерсті. І заходився робити з усіх трьох куп собак. Спершу він виліпив фокстер'єрів та гончих пінчерів. Тому вони такі розумні. А коли взявся до інших, саме тоді задзвонили на полудень. «Ну, гаразд, – сказав творець. «Хай почекають. За годину я знову візьмуся творити». І пішов відпочивати. А тут якраз біля купи кісток пробіг заєць. Костомахи зашаруділи, підхопилися, загавкали та погналися за зайцем. Отак і створився хорт. Ось чому в хортів самі кістки, а м'яса майже немає. Купі м'яса тим часом закортіло їсти. Почала вона крутитися й скавучати, аж поки не зробився з неї бульдог, тобто боксер, який одразу ж пішов їсти. Тому бульдоги – саме м'ясо. Як побачила це купа шерсті, то почухалася й собі пішла їсти. Так з'явився Сенбернар, ніби самі патли. А з рештків цієї шерсті зробився пудель, також самі пелихи. А що залишився там іще жмуток шерсті, то з цього зробився так званий япончик, або ж пекінський песик.
Коли творець повернувся через годину до своїх трьох куп матеріалу, там уже не було майже нічого. Лишився тільки один довгий хвіст, пара вух від гончака, чотири коротенькі лапки й довжелезний тулуб. Що було робити? Взяв творець та й зліпив з оцього таксу. Отож, запам'ятай собі це, Дарочко, й не водися ні з бульдогами, ні з сенбернарами, ані з пуделями, бо не до пари тобі ці собаки. Кінець.